Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами я хочу, як ви вже, мабуть, здогадалися, посадити цибулинні квіти, щоб себе порадувати весняними рослинками із серії подарунки до 8 березня. Можливо, вони, я гадаю, що так і буде, будуть пізніше, але все рівно приємно комусь щось дарувати, а тим паче квіти. Я хочу, по-перше, себе порадувати, ну і, можливо, свою матусю. Доросле покоління, воно все ж таки прив'язано до дат. От, я хочу, друзі, що сьогодні з вами зробити? Я пішла до свого садочку. Згадала, що в мене лежать там десь на камінці ось такі мускарі. Ну, щоб ви розуміли, да? Прям зі снігу, прям з того камінця. Бо мені, як ото розумієте, у нормальних людей все виходить як треба, а у мене як завжди. Взяла, пішла, воно ще мерзле, дуже погано відривається. У мене там були і цибулині побільше, але в іншому, до речі, місці також на камінці, але я його не могла віддерти. Повинно це все робитися заздалегідь у нормальних садівників. Ну, а в мене як завжди. Тому я вирішила посадити свої рослинки, крокуси і також ще мускарики, але іншого сорту. Це в мене, дівчат, оці мускарики, це самі найзвичайні, простецькі, мишиний отой гіацинт, як ми його звикли називати. Звичайно, в мене універсальна земля. До речі, нічого я тут придумувати зайвого не буду, просто так посиплю, ніяких додаткових сумішів. Ну, я маю на увазі для того, щоб там щось швидше росло, або був поживний ґрунт, нічого такого, все в мене буде як умога простіше. Я так розумію, у мене вже на ґрунт, бачите, використовувався. Ну, тобто, дівчатка, що хочу сказати, просто саджаю для своєї матусі і буду вірити, що воно в мене все проросте, ну і щось заквітує. Якщо не заквітує, коли ще буде зима, не знаю, чи то сніг, чи то ні, але все ж таки ближче до 8 березня, то я подарую своїй матусі ось цю чудову зелень, яка все ж таки, буду вірити, в мене проросте. І ось таким чином я тут щось намагаюся ближче посадити.
Ну і також її порадувати квіточками. Так, буду робити для двох сімей, тобто для моєї матусі, а також ще для однієї родини, щоб зробити отой приємний такий сюрприз, зелено, щоб було саме у березні. У мене, ну і собі трішечки також щось посаджу. Не буду я тут багато нічого заглибляти. Дівчата, все дуже-дуже просто. І нічого тут я такого не використовую, просто вирішила це все зняти, щоб показати, що я це роблю.
Вам
Подивіться, дівчатка, хлопці, у мене тут, он, бачите, один терчить, вже листочки <laughs> зелені. Ну, коротше, ви зрозуміли. Синенький, синенький хочу використовувати горщик для моєї мамулі. Так, у мене тут ще трохи вистачає ґрунту. І будемо зараз трішечки його так наповнювати. Небагато я тут щось буду використовувати. Так, це я саджаю крокус Вангуард. Отак я посаджу зараз три його цибулинки. У мене їх тут не дуже багато, але я гадаю, що так, три цибулинки і там десь ще будуть дві цибульки саме мускаріка. Крокус Вангуард, він симпатичний. Ось так це все виглядає, бачите? Прям впритик-впритик називається, але я не хочу використовувати здоровенні горщики, тому що, ну, я маю на увазі, бачите, це я побільше взяла. Це буде для мене, оцей поменше, а це ось так, дивіться, дівчатка, саме малесенький, трохи побільше і ще трохи більше.
взяла.
Ну і, звісно, ось ці П9, якщо не помиляюсь, мені здається, дев'ятка, не дванадцятка. Для чого беру такі невеличкі горщики? Для того, щоб, як ви розумієте, швидше зростала коренева система, щоб вона там якось все ж таки могла вкоренитися швидше.
Бо
Сьогодні у нас на вулиці середина січня. Це треба оці такі заготовочки робити або в осени, або там у грудні. Ну, можливо, навіть після новорічних свят, але ж, ну, як є. Я ось так роблю. Так, і ось сюди я тут щось ставлю, один мускарик. Можливо, вони, дівчат, не заквітують, бо вони малесенькі цибулинки, бачите? Ну, дуже малесенькі такі. Але просто моїй матусі дуже буде приємно, якщо крокус заквітує, а мускарики просто додадуть отієї зелені, якої буде не вистачати саме навесні усім садівникам, усім людям, котрі чекають весни, хочуть якоїсь краси.
зеленого багаття. Ну, тобто ви зрозуміли, да? І мені здається, оце буде якраз добре. Так, раз, два, три мускарики, 4, 5, 6. Ну і зараз ще один для кількості. І ще раз вам нагадаю, я особливого робити не буду, не роблю, але таку красу намагаюся все ж таки мати. Якщо я тут помилилася в декількох рослинках, ну я маю на увазі кількості, то якщо буде тут не та цифра, яка один зайвий якийсь приберу, і буде в мене чітка цифра.
Один.
Ну, мені здається, все тут в мене вийшло як треба. У мене тут їх буде скільки? 5. 5 буде крокусів. Оцих мускариків я також хочу посадити, бо це в мене, дівчат, сортові мускарики. Бачите, які вони здоровенькі. Ну і будемо насолоджуватись красою, яку нам буде дарувати сонечко і наші квіти.
Ну і
Так, що ми з вами маємо? Я отак трішечки прибираю ось це лахміття. Воно для виганки не потрібно. Буду залишати отаку цибулинку. Ну, якщо воно знімається, чого його не зняти? По всім правилам це треба робити для того, щоб нічого не загнивало. Але якщо щось тут не буде зніматися, да, ну, повністю я маю на увазі, нічого страшного не буде. Дівчатка, я не працюю у рукавичках. Працюю, звісно, там в період прополок і таке інше, але це не люблю робити. Більш-менш я завжди працюю без тих рукавичок спеціальних. Ну, але інколи все ж таки їх використовую. Полюбляю тримати все своїми рученятами. Хоча, бачите, при цьому манікюр, звісно, страшний. Так. І йдемо з вами далі. Отак я все прибираю, саджаю. І ми з вами там пізніше подивимося, що в нас вийде, як це все буде зростати, що буде відбуватися. Я вас з цим буду знайомити. Ще раз вам нагадаю, це повинно було робитися набагато швидше для того, щоб насолоджуватись квітами вчасно. Але з моєю посадкою подивимося, як воно буде це все відбуватися. Так, ось, бачите, 5 штучок виходить крокусів. І ось у мене є, так, 3 і 2 ще мускаріка посаджу, бо вони, мабуть, тут не влізуть. Да? 5. Ну да, вони не влізуть. Ну, але буде ось так, дивіться. З цього боку крокуси, а з цього боку мускарики. Мені здається, буде непогано. Так? 5, 7.
8 отак. О, я ще тут щось буду намагатися, дивіться. 8, 9. О, ще нічого. Ну, звісно, їм тут трохи тіснувато, але, дівчатка, я гадаю, що це краще, ніж мати нічого. Так, що у нас виходить? 5, 9. Ну, мені здається, буде нічогенько. Оце полишиться, я, мабуть, посажу в інший горщик. Тепер я це все засипаю отак. І буде в мене така краса. Невеличка. Вже тут в мене, як ви бачили, проростають крокуси цибулинки. Ну і також мускарики вже, бачите, які маються листочки. Гляньте. І отак зараз я все це полью, і буде все добре. О, гляньте, яка краса. Бачите? І ще раз вам нагадаю, що сьогодні 14 січня, 24 рік. Я посадила в ось такі невеличкі горщики красу цибулинну. І буду вірити, що я вам трішки пізніше покажу, що відбувається. А ось ці, мабуть, мускарі треба посадити мені ось в цей горщик, подивитися, що тут полишиться, щоб вони не пропадали. Ну, вони то не пропадають, у мене їх, дівчат, дуже-дуже багато, я вам передати не можу скільки, але хай буде. На таких хвилинках ми з вами кажемо друг другу до побачення, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра. Обов'язково хай в ваших садочках ростуть квіти, неважливо, які, садові чи отакі цибулинні, чи багаторічники. Головне, щоб на ваших підвіконнях також зростали кімнатні рослини. Також неважливо, з якої вони родини. Головне, щоб ми все це з вами саджали, милувалися природою і насолоджувались красою, яку вона нам дарує. Пока-пока, завжди ваша Іра.